Привіт, пройшов рік і запустили вони війни альянсів. Розділена вона на 4 фази, як я зрозумів. Будемо по ходу діла розбиратися. Я вже зайшов, подивився. Значить, перша — це вступ в війну і створення команд. От. Значить, що ми бачимо? Тут нам відкривається карта. На цій карті є більші постройки, менші постройки. І за кожну цю постройку ми будемо битися. За цю дають 15 тисяч за середню, за малесеньку 10. І кожна вона, бачите, зверху якийсь бонус, типу швидкості. Оце, мабуть, вільні міста. Це ще там щось. От, бачу, тут є Your Alliance. Можна подивитись, хто вже вступив на війну з вашого альянсу. І це 18 чоловік з оцих всіх 27, що в нас є. От, бачите, тут якийсь бонус для зелених, я так розумію, green, да, для зелених і тому далі. Ну, я думаю, що кожна війна буде мінятися. Тут для старків, наприклад. Коротше, будуть буде війна, друга фаза війн. Це буде, я так розумію, виставлена оборони. Тобто ми будемо захват, ну, типу, розміщати свої оборони, кожен з альянса на різній будові. Ми собі обсудимо, хто куди, ну, сильніші там, де більше бонусів, слабкіші оборони там, де менше, приблизно так будемо планувати. От. А поки що це така фаза підготовочки і створюємо команди. Одна в мене ось така. Я не знаю, чесно кажучи, це будуть команди, мабуть, якими ми будемо атакувати, я так собі розумію. Тому я створив одну сильну. От. А ці я ще, чесно кажучи, буду обдумувати, що, куди, як. Тут у мене така, типу, солянка, коротше, вийшла. Чи, не знаю, тут в мене і не дуже багато, скажімо так, прокачаних героїв. Ой, а що це в мене? А, ну правильно, тут в мене, типу, вільні міста. Разом з одічалими цими. Тут в мене, можливо, зараз я заберу звідси Тороса і Беріка і перекину їх сюди. Замість, да, так і зробимо. Давайте заберемо звідси. Так. Так, а що тут? Так, звідси. Ну, давайте кимось заповнимо там для. О, кстати, диви, жовтого цього ми не взяли щось. Коротше, зараз розберемось. Кого що куди. Давайте поки цих візьмемо. Таких лівих пацанів просто поставимо, щоб вони нас болталися. Так, тут. Що у нас тут? Тут ми, мабуть, лишаємо. Вун-вун мені не подобається. Ну, зараз подивимося, кого замість нього. Так, цих забираємо звідси. Беріка і Тороса.
Так. Старка ставимо в центрі. А цих пацанів сюди. Сюди. Стрілок сюди і сюди жовтий. Оцей Ейгон. Що у нас вийшло? 530, окей. А сюди ми замість них візьмемо, виставимо підпалювачів. Не, давайте фіолетового ресальщика. Даже в центр, мабуть, ми його поставимо. Беріка сюди. Хілерша. Ще підпалювач. Ресальщик. І хто ще в нас буде? Блін, ну Баратіони. Вогняних більш немає. А, ось же ж. Все. Не знаю, хто лідер, мабуть, так лишимо. Да. Що в нас вийшло? 444. Так, тут саме більше 570 даже. Нормально. А кого тут ще можна взяти? Усилитись? Ну, можна взяти Барістана Селмі, ну я не бачу, куди його втрутити. Ну, подумаємо, подумаємо, можливо, Сема поставимо вместо Аріо, хоча, не знаю, мені більше імпонує, коли сім'ї є. Тоді якось вони краще виглядають. Ну, подумаємо. Може, ще друзі з Альянса підскажуть. Ну, тут така. Все. Сейф, так, хорошо. От і все. Перша фаза, по суті, закінчена. Чекаємо другу фазу через. Ого, так довго, то це можна застрелитися. Що це за рейтинги? Ага. На другому кроці відкриється, ясно. Наче все тут більш такого цікавого поки що нічого не можемо побачити. А це будемо атакувати вже на другій фазі, будемо битися. Так, друга фаза, мабуть, ми будемо розміщати свої команди тут оборони по карті, а на третій вже фазі будемо вже бити ці аванпости, а вже на останній четвертій вже буде фінальна битва. Наче все. Все, блін, півтора дня, і що, команди тут, ну, в принципі, можна підкачатись за цей час. Штурми, щось там. Тра-та-та, все горить, все. От, окей. Щось червоним горить, не розумію, що. Чат. Ладно, Бог з ним, розберемося. Поки що будемо підкачувати. Отака тема, в принципі, нічого складного, нічого нового. Розміщайте, ребята, хто лідери союзів, контролюйте.
Тут, бачите, 13 мемберів тільки зайшло з 27. Ну, тільки почалося, але я думаю, що все ще буде. Але треба контролювати, щоб всі, мабуть, виставили свої ці команди, зареєстрували їх чи щось типу. Я так розумію, що буде приймати участь тільки ті герої, яких ми зараз поставили. Ну, це якась фігня, якщо на мене. А вдруг я буду проти ворога битись, ну, проти якого там краще поставити якогось другого героя. Ну, не знаю, подивимося. Коротше, поки отак, самих своїх сильних. Я ще подумаю, що може когось попідкачую і щось поміняю. Ну, поки що так. Ладно, всім дякую за увагу. В принципі, нічого поки що цікавого не відбувається. Але такий відосик. Хто ще не вступив, який состоїть в Союзі і не вступив, зареєструйтесь, создавайте 4 свої команди і будемо битись. Подивимося, що буде далі. Всім bye-bye.